Придерживаемся курса на возрождение промышленности, создание новых высокооплачиваемых рабочих мест. На что способны наши политические оппоненты, что они построили, какие социальные задачи решили.
Голосуйте за Партію регіонів.
Наша Україна – це велична історія, унікальна культура. Це народ, що здобув право вільно жити на власній землі. Та сьогодні у нас забирають нашу історію, нашу мову, нашу свободу. Без Трипілля, без Шевченка, без України світ стане біднішим. Час єднатися заради України. Говори українською, захищай українське, збережи Україну.
Настав час удару.
У мене є мрія. Вільна, сильна, квітуча Україна, яку поважають у всьому світі. Україна вперед! Приєднуйся!
Ми повернемо державі стратегічні підприємства, створимо нові робочі місця і забезпечимо кожного гідною зарплатою та пенсією. Повернемо країну народу. Комуністична партія України.
Українській молоді європейську освіту і гарантоване перше робоче місце. Кожна дитина, що успішно завершила середню школу, отримає державний грант для оплати навчання в будь-якому університеті.
Голосуй за себе, голосуй за батьківщину.
Я дуже добре знаю ціну політикам та штатним борцям за народ. Вам у вашій біді майже немає на кого спертися. Тому скільки буде сил та життя, буду захищати і вас, і Україну. Вони мене ніколи не зламають.
Голосуй за себе, голосуй за батьківщину.